двісті десять кілограм кирпичів. Тест-драйв, вгору хочу піднятися трохи. Тут ще немає нічого. Я пустим їздив, він їхати не хоче, бо це нам на таких малих оборотах. Зараз ми оборотів додамо. Трясе, звісно, ну, вибачаюсь. Другу навіть включати не буду. Трохи слабенький. Але якщо ще кілограм п'ятдесят вкинуть, він поїде. Тут затяжна така горбик. Зараз піднімуся, розвернуся, з'їду вниз і покажу, з чого все зроблено і як зроблено. Приблизно два тижні я з ним ковирявся. Більше переробляв, чим роб... чим збирав. Сіренька. Так, а з горба можна. Тут отакий горбик невеличкий, але затяжний. Тут пустим автомобілем, блін, хрен з'їдеш. Трошки скинемо газюри. Ну, зараз доїду до низу, потім покажу. Це другою їдемо. Третю ще можна вмикати, а о четверту тут не бажано. Дуже швидко їде. Так, вийшов у мене такий самохід. Коробка е, з копійки. Прошлий, позапрошлий рік я її купував на розборку. Копійку, це з коробка з копійки. Е, вижимний теж звідти. Отак поробив це зчеплення. Виніс по сторонам, розніс, тому що треба було базу трошки більшу робити, але у мене не було чого. І на розборки зателефонував, швелерків сотих не було, щоб повністю мені два з половиною метра зробити базу. Ну, ззаді. Ззаді у мене врізаний мост, той, що я показував.
О, ширина колії е, метр десять, метр дванадцять. Отак от. Кардан обрізаний. Тут зроблено отак, але планую тут зробити ще підвісний. Тому що оцього тут, оця розбита була вже, ну, ще з цього. Щеплення, щеплення все рідне. О, поставив на вал, щеплення, корзинка, щеплення, оцей шків триста двадцятий, вал тридцятка. Оцей корпус, ось о. І отут в корпусі е, підшипник із вилки. Ну, тобто такий упорний підшипник. Тому що я без нього попробував, то е, нагрузка пре на цей. А зараз я е, вижимаю щеплення і ніякої ні нагрузки, нічого. От. Так, двигун шість з половиною коней. Ну, тобто, якби ще десятка, то можна було б кілограм чотириста точно п'ятсот на ньому вести. Передок, балка, труба із Запорожця, з передньої балки. Ну, а це вже сам тут доробляв. І оце все без колес <clears throat> було знято прямо з автомобіля і поставлено сюди. І тут же тормоза. Тормоза тільки передні. Теж ось тут з краю отак використав оця ерунда, що стоїть на автомобілі. Ну, а, і е, цей е, сам редуктор, то це з п'ятерки вже, це прошлорічна. Ну, місяців три тому я на розборку брав автомобіль. Мені підбирають раз в рік автомобіль на розборку, ну, на запчастини. От. Оце таке чудо техніка получилася. Ще треба подоробляти. Ну, коротше, це вже таке. Їде, нібито. Але пустий їхати, отуди вгору він пустий не хоче їхати. Ну, як би так, двісті десять кілограм, шістдесят кирпичин. Я посчитав по тридцять, по три з половиною кілограма. Ну, вони три шістсот, може трошки більше, як цей. Ну, вже думаю, використаю. Ну, тобто, випробую, <laughs> як він буде їхати, що він буде тягти. Ну, гадаю, що мені звідти треба буде все вести. Згори, ну, кілограм триста повний оцей капшук можна буде грузити. Як би так.
Ще. Ще. Оце треба буде ще посадити шків. Зробити, в мене получився шків, е, я його присаджував вже сотий. Зараз на дев'яносто п'ять. Надо ще хоча б на п'ять міліметрів його посадити. Ну, не на, на, на сторону, на п'ять міліметрів посадити, і в нього ще додається тяга. Я хотів ще одну коробку вмостити, але я так подумав, подумав. Ну, краще за все, якби б коробка була з якогось, чи москідоса якогось, чи щоб таке тихоходне було. Оце було б вообще суперово. Щоб він, у нього перша передача, це ми на першій передачі все їхали. О, то щоб у нього перша передача їхала якби, ну, більш, менш, ну, повільніше, ще повільніше. От. Ну, нічого такого. Вузол той сам, щеплення шістнадцять кілограм. Сам оцей шків триста двадцятий, він був трьохручейний і вага в нього була чотирнадцять, тринадцять кілограм. Я один ручей відпиляв, трошки він легший став на півтора кілограма. А так, ну, це як і маховик буде. Ну, тобто тут розкручувати є що. Удлінив отак цю. Ще треба зробити сидушку сюди. Ну, в общем, є чим ще займатися. Оцю треба перенести сюди, вимикач. І е, оцей газюльку треба додати сюди флажок і поставити так, як ото у класіці стоїть, отой рычажки. І отуди теж треба буде такий рычажок поставити, щоб оттуда додати газюльку, щоб не, не лізти. Ну, а саме головне, тут у мене ось місце є. Ось. Це під профіль А. Треба буде виточити шків сюди під профіль А. О, і якось отут вмостити ще генератор. Ну, він буде не постійно буде працювати, але е, це робиться не для, і для транспортних робіт, якби, щоб мені отут по місту щось таке, тому що, ну, доводиться постійно. Е, у мене так виходить, що оприскування і оприскування е, виходитиме. У мене як не, не, не сажалка картопельна висить на ньому, то плуг висить, і потрібно це все знімати, вішати бочку. А так я з кузов просто зніму, там платформу зніму, зроблю, і площадка тут буде така, можливо, з фанери товстої, і столітровий бак, і отут ззаді буде вже сама рамка із, для оприскування. А у мене там насоси стоять дванадцятивольтові, то для того, щоб воно працювало, мені потрібно буде сюди ще приробити генератора. Ну, а відповідно, тут поставити акумулятор. Ну і трошки так подоробляти, щоб у нього був трошки естетичний вид.
Більш-менш. Ну, нібито так.